Презентація «Українські землі у складі Великого князівства Литовського, середина чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття» представлена різноманітними завданнями. Ми розпочинаємо з історичної розминки, яка доступна кожному вчителю. Далі в нас ідуть карта, робота з картою, ідуть розповіді про всіх князів, і кожна розповідь супроводжується ось такими інтерактивними схемами. Також додані відео по темі. Головні події визначені для запам'ятовування. Додаються думки істориків, документи, що так необхідно підготовці до Ен Ем Те. Уроки закінчуються роботами в групах, мозковими штурмами, рефлексією тощо. Ну і, звісно, рівневими домашніми завданнями. Презентація сприяє гарному запам'ятовуванню матеріалу, тим більше використання схем, це є візуалізація і якби повтор, і ще краще запам'ятовування того, що вивчалося на уроці. Рекомендую.